Орео. І сьогодні я покажу, як зробити геймпас в Roblox. Давайте починати. Так, о, заходимо в Chrome, ну, або в Google, будь-який пошуковий сайт. І просто вводимо Roblox. Так, у нас вийшов перший цей, ми його нажимаємо. Так. В следующем відео... А, все. В следующем відео я думала, що треба буде показувати цей. От у нас є такий контур із браузеру. Во воно. До там де цей. Е, його ми маємо нажати, але якщо у вас його нема, тут таки буде об'є... е, об... е, цей. Зараз зачекай. Во. Е, тут мало бути таке об'явлення, його треба закрити. Ну, давайте нажимаємо. У нас вже е, наш Roblox, який ми зареєструвались, тільки в Google. Той самий. Тепер треба зайти ось, е, в ці от три точки і версія для комп'ютерів. Ждемо, поки загрузиться. І нажимаємо Create. Ну, ждемо, поки тут буває таке. Roblox ще не е, розуміє, що сталося. І, е, ну, так виходить. Так, мене сразу перекинуло сюди, а вас перекинуло в інший трошки сайт. Зараз покажу, що робити, якщо вас перекинуло на інший сайт. Ну, не на інший сайт, е, там буде таке от. Зараз ждіть. Вибачте, що зробила в Google, просто в мене не вийшло. У вас має бути така сама, але чуть-чуть інше може цей. І не Start Create, оце от, ме... Оце от, коротше. Не Start Create, от не оце. А оце от нижненьке. Зрозуміло? Після того пару разів попробуйте так позаходити, щоб Roblox вже привик, як в мене. Просто нажимаєш Create, чуть-чуть заглючило. Ну, треба подождати, поки Roblox відключить і зайде в Create. Ну, зараз зачекаємо. Во, і мене бачите сразу. Я навіть ще не поставила навіть на паузу. Тепер потрібно нажати на оцю от нашу карту. Ну, ось сюди от. Будь-куди просто тикнуть.
Якщо не робить, нажимаємо пару разів. Во, і нас сюди вот. Тепер потрібно нажати три оцих от таких палички. І потрібно нажати. Ой. Да-да. Потрібно нажати. Нажати потрібно на оце вот. Е, на оці вот Associated Items. Не переплутайте. Так, тепер нам на- треба нажати на оце вот Passes. У мене вже вони, вони создані. І Create a Pass. Нажали. Треба подождати, поки воно зайде. Во. Тепер пишемо ім'я нашого паса. От я, наприклад, напишу просто таке. Peter. Все, можна не заморачуватись. Тепер вибираємо картинку. Все, тепер е, Create a Pass. Ще раз нажала. Так, от наш пас, і на ньому ще не стоїть робокси, тому потрібно нажати на нього. Ні, не на нього. Е, цей. Ну да, в принципі, треба на нього нажати. І нас ще раз перекидаю сюди. Тут ми нічого зараз не робимо. Нажали на три точки. І оце от е, Sales. Ну, оце от. Нажали. Нас перекидує сюди. Тепер потрібно оце от нажати, щоб це от червоним почалося. І тепер я вибираємо ціну, яку, на яку ми хочемо е, наші Robux. От це в мене вже мої зроблені гемпаси. Тому я, наприклад, зроблю на три. Хай буде. Save, е, сюди Save and Change. І все. Е, Тепер зараз я вам е, просто виходимо з цього і заходимо в Roblox. У мене вже бачите. Е, так, шукаємо Place Donate. О, у мене він же тут є. Заходимо просто в любий, який. Е, ой, це в мене люди я знайшла. Це не то трохи. Place Donate. Вот. У мене це от вибив, хай буде. Він мені може, ну, не подобається, але хай буде. Мені більше подобається такий трохи інший. Заходимо. В Place Donate деколи в мене заходить повільно, деколи, ну, а зараз я бачу, що він повільно. Дивіться, поки що ми тут можемо знайти е, цього е, власника Place Donate, але він нам зараз не потрібен. Заходимо.